Сьогодні яке у нас?
Чи 18.
18. 18 травня. Рубрика "В гостях у Шуріка". Помідори Мануса. Стан який тут. А ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6 зав'язаних. А отой наш рекордсмен, де 12 квіток було. І ось ця китиця. Дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Он там ще Вовчик один, он ще один. Он диви.
Я насчитав.
10. І одна квіточка, тільки не трогай.
Все, ага, і одна квіточка.
І он одна цвіте ще. 12. Оп.
Угу.
Подивимось, що воно буде.
От така ось китиця на помідорі Мануса. Вон теж перша китиця.
На 6.
П'ятачок, да?
На 6, он шостий ще не ну, буде в'язатися.
Ага, шостий все. Угу.
Гарненько так.
Да, а там Джетадор.
Капусник.
Да, наверно, помідор її починає глушити.
Да.
І вона тепер не встигає рости.
То вона за цю, я думав вже не що.
Так, ну що, ставте вподобайки, підписуйтеся.